11 жовтня 2023 року у Північно-Західному апеляційному суді міста Рівне відбулось чергове засідання за позовом представника релігійної громади Української православної церкви Спасо-Преображенського собору міста Вараш з приводу визнання недійсним рішення парафіяльних зборів, визнання недійсним статуту Православної церкви України та скасування реєстраційних дій щодо внесення змін до відомостей про юридичну особу та зміну керівника. З метою повного, всебічного та об'єктивного розгляду апеляційної скарги, усесторонньої перевірки законності і обґрунтованості рішення суду першої інстанції для забезпечення права апелянта на участь у судовому засіданні, колегія суддів апеляційного суду дійшла висновку про відкладення розгляду справи на 8 листопада 2023 року о 10 годині у приміщенні Північно-Західного апеляційного суду у місті Рівне. В постанові суд зобов'язав витребувати протоколи зібрання та статути обох релігійних громад для встановлення факту порушення прав позивача, в даному випадку громади Української православної церкви. Нагадаємо, що 5 квітня 2023 року, використовуючи адміністративний ресурс, представники осередку партії «Європейська солідарність» зібрали збори освітян та представників інших релігійних конфесій, на яких незаконно прийняли рішення про перереєстрацію релігійної громади Спасо-Преображенського собору міста Вараш. В той час, як релігійна громада Української православної церкви залишилася вірною митрополиту Київському і всієї України Онуфрію. Вірні Української православної церкви сподіваються на об'єктивне та неупереджене правосуддя. Храни вас Господь!